Я так розумію, тут зібралися дружини і матері, батьки, так, тих військовослужбовців, які зараз перебувають в зоні АТО. Е, розкажіть, будь ласка, про цю ситуацію, що там зараз відбувається. Хто з вас зараз може розказати?
Вони, мене звуть Надія, у мене син, якому двадцять чотири роки, і він знаходиться не просто в зоні АТО, він знаходиться в оточенні на кордоні з російською стороною. І чотирнадцятий день вони знаходяться в оточенні. Самі розумієте, до них не може підійти ні зброя, ні запас поповнити, ні їда, їжа, ні вода. І ми приїхали сюди, в Київ, просити нашу владу, кричати, волати, щоб їм надали допомогу, дієву допомогу, не тільки на словах, які відзвітують по телебаченню в різних ЗМІ, що там уже вони всім забезпечені, але дзвінки звідтіль з самих крайніх точок надходять, що поки що їм нічого не дійшло.
У мене там два сини. Одному двадцять три роки, одному тридцять шість. Теж вони на кордоні і благають, щоб допомогли. Вони не хочуть покидати кордон, щоб піти. Вони хочуть захищати свою державу, тому що вони люблять свою країну. Але їм треба діє-, дієво допомогти. І дуже швидко.
А який день вони вже там знаходяться? Скільки це вже продовжується?
Ну, наприклад, мої, мій один син в оточенні чотирнадцять днів.
В оточенні вони зараз чотирнадцять, чотирнадцять днів.
А взагалі чотири місяці, три місяці.
чотирнадцять. Тобто вони готові якби відстоювати далі кордони батьківщини, тільки це...
Готові, але їм потрібна допомога. Дієва допомога і е, в Збройних силах, і е, фізична, і моральна підтримка.
А як проблеми зі зброєю, я так чую зі сцени, що було, так?
Поки немає.
Немає нічого, погоріло.
У них все згоріло, вони стоять кролики в полі.
Я
Їх обстрілюють, а вони тільки що й роблять, вони прячуться в ці канави, які вирили для себе. У них нема нічого, ні, ні ружья нема, ні їди нема. Може, десь в якійсь і є хлопців вода, ну це дуже, ну,
Проблемы, насколько мы знаем и понимаем, есть вопросы э, настолько высокие, что элементарно, дайте авиацию, ребята, дайте им тяжелую технику, и все будет в порядке, и все будет нормально. Самое главное, чтобы просто-напросто никто не забывал о том, что пальцем в небо не натыкаешь. И палочкой, дубинкой против, как говорится, кабана тоже не пойдешь. Есть установка «Град», против которой с автоматом Калашникова не то что воевать, а высовываться даже нет смысла никакого. Они, если вылазят, дают отпор, как там стрельнут чем-то. На один выстрел ихний они получают сразу полный, полный залп э, установкой «Град». Это весьма жестко и весьма страшно. Это реальный Армагеддон, который идет и стирает с лица земли совершенно все. Почему до сих пор у наших ребят нету техники?
Техники такой, как они, мы ими можем и гордимся. А почему они не могут гордиться тем, что у них в руках, с чем они защищают свою державу?
А, а відбувається якась підтримка авіації? От, що ви...
Авиация, если и выходит, это безумно крайне редкие моменты. Это очень крайне редкие моменты. И почему авиация не работает, она же есть в государстве. Почему ее не снимут с точек и не отправят туда, где она должна находиться? Авиация, для чего она существует? Она существует для охраны, охраны державы. Так будьте добры, пусть она не просто охраняет стоя, а отрабатывает то, для чего она существует и на что люди платят налоги.
А є такі моменти, коли там військові службовці, що немає реакції, коли вони намагаються додзвонитися до штабу АТО там в Ізюм?
Не дуже часто, а очень регулярно их не
В них на протязі,
Они постоянно
слышат.
в них на протязі чотирьох днів, от в мене в зоні АТО, в прикордонній ділянці, там в самому, в самому такому пеклі, знаходиться чоловік.
звонят.
І коли вони дзвонять, їм говорять: хлопці, тримайтеся, зачекайте ще два дня, ще два дня, ще два дня, тримайтеся, зачекайте, тримайтеся. І оце зачекайте, тримайтеся, це вже цілий тиждень.
Это две недели уже, какой
Дві, дві неділі.
Не, неділю вони так трималися, коли в них ще була зброя.
тиждень?
Зараз в них е, справа у тому, що сепаратисти стріляють з української сторони, а з російської сторони на них сипеться град, а проти града не підеш. Вони просто відсиджують оцю стрілянину, хто вспіє, відсиджують у тих копаних землянках, що вони повиривали собі. І чим глубже, чим глибше та землянка, тим надійніше він сховається від цієї напасті.
Ну, а того від града воно засипає дітей, потім вони откапують друг друга ка- після кожної.
То, да, да. Погоріла техніка, погоріли арт, артзброя. Запасу артилерійської зброї в них немає. Поговері, погоріли, от, наприклад, де мій чоловік служить, там погоріли навіть зв'язкові машини. Їм немає, в них немає навіть зв'язку.
Знаете, мы знаем,
Розумієте? І такі становища не можна, щоб вони приходили е, так повз, і ніхто про це не знав. Треба про це кричати. Ми е, їздили в Генштаб і тільки тоді знали, що є, існує на цьому світі білому сімдесят дев'ята аеромобільна бригада з міста Миколаєва. До цього дня ніхто не знав навіть, що наші хлопці в такому становищі, тому що ніде, ні, ні в якому СМІ, ні по якому телебаченню, ніде, ніде не говорилося про це. Зараз ми приїхали сюди діяти, діяти, тому що наші хлопці нас, від нас ждуть. Вони дзвонять, якщо вони виходять на телефонну розмову, вони дзвонять, ну що там, ну що там, ну коли там, дівчата, допомагайте, ви молодці, хтось почув. Ви розумієте, наскільки це все загострена така ситуація? І тому так ми тут.
І ми будемо тут до тих пір, поки ми не до кінця, ми не поки ми не, ми не дочекаємося результату, що наші хлопці нададуть їм, ми вимагали допомоги, зброї, техніки, а тепер просто вони за цей, за цей тиждень вони так вже зневірилися, що їх там кинули.
До кінця.
Вони всі говорять, на та нас просто тут кинули. Тому що з двох сторін, коли пуляє одне і друге, знаходитися посередині і просто сидіти, відсиджуватися в цих землянках, подумайте реально, це така психологічна травма для людини, що хлопці вилазять, вони не вірять, що вони побачили синє небо.
Война, когда с одной стороны и с другой стороны идет сопротивление, когда идет атака, когда друг в друга стреляют. А это реальный геноцид, когда людей убивают, и они ничего не могут сделать.
На винищення.
Еще момент. Кровью сердце обливается, что сейчас идет информация. Помогли, доставлено. Все идет в зону АТО, все, что просили матери, идет официальная информация по телевидению, в интернете. Но мы-то знаем с первоисточника. Не дошло. На данный, на данный момент нету, хотя еще вчера отрапортовали. Вот что болит, за что душа болит. Почему? Почему информация прошла, на самом деле она не соответствует действительности в полном объеме. На дальней точке ничего не дошло.
Тобто ця вчорашня інформація, що було до...
Ни вода. Это достоверная информация вот с первоисточника.
Ничего нет, ничего не дошло, ничего не прошло, не пришло.
На сегодняшний час, минуту не дошло.
Секунду, вот звонит сын, ничего нет, все по-старому.
На дальние точки и так далее не дошло. Не дошло ни вода, ни питье. И самое главное, боеприпасы и вот та помощь, которой они очень нуждаются.
Сейчас идет бой, да?
И сейчас, в данную минуту, их тоже обстреливают.
В данный момент бой, обстрел.
В данный момент там сейчас идет бой. Вот мы сейчас стоим и не знаем.
Каждые сутки градом их поливают. Каждые сутки.
Утром, в обед и вечером. Позавчера был просто мясорубка. Просто мясорубка.
Все горело, техника, все горело.
Все сгорело, все горело. И дети, у них земля под ногами горит.
Б Т Р Стоял туман, говорили ребята, стоял туман. И дым, туман, и это страшно.
А и так
Тепер вже втретє, для того, щоб нагадати тій владі, яка відправила їх туди, нагадати, що вони там є. І про те, що вони не роботи. Вони вже не можуть, вони не витримують.
Що їм треба відпочинок.
Треба перепочинок дати, треба замінити хлопців, вивезти їх звідти.
А у нас такие одни обіцянки. Каждый день одни обіцянки, обіцянки. Утром, в обед и вечером. Нам приходят и обещают, вот давайте завтра, послезавтра, ну давайте потерпим там еще пару дней.
А терпіти вже нема.
Вот, вот через три дня точно, вот через два дня точно. Да нема у нас завтра, у нас даже не, нету уже вчера. У нас нет этого времени. Время уходит на секунды.
А ви попередньо зверталися там до штабу, то, туди, і, і так само...
Да. Конечно. Мы уже четырнадцать дней кричим и плачем, просим. Но уже не выдержали. Мамки перекрили в Николаеве мост. Ми сюди приїхали.
Два дня.
Вони, э, сепаристы эти, использовали нашу материнскую душу, наши материнские слезы, в- повернули в своє русло, что мы призываем детей сдаться.
Русло, да.
Нет, мы не призываем их сдаться. Мы призываем наше правительство услышать наших детей, услышать их матерей, потому что они герои. Самые настоящие герои.
Я вам дякую за вашу позицію. То що, будемо разом за них молитися, будемо надіятися, що,
Дякую.
Так, да.
що в нас вийде.
И мужиков, которые, и дай бог, что они мужики, если они мужики, чтобы вы собрали все свои вещи, мы готовы лично в голове, в голове колонны, вместе с вами депутаты Верховной Рады, вместе с вами все руководство государства, военное, гражданское, да без разницы, ехать туда к ребятам и посмотреть реальную обстановку, кому что дошло, кому привезли какую помощь и чем вообще вы помогли на данную минуту. То, что вы озвучиваете по всем СМИ. А пацаны там стоят и не знают, им или молиться, или вспоминать последние радости жизни. Спасибо вам за такую достойную защиту наших пацанов с вашей стороны, дорогие ребята.